У 2010-му обсяги будівництва на Вінниччині зросли вдвічі в порівнянні з попереднім роком. Загалом підприємства області виконали будівельних робіт на суму майже мільярд гривень. Цьогоріч обласні будівельники зосередились на реалізації програми доступного житла та завершенні будівництва інших об'єктів.
Будується.
У 2010 році на Вінниччині спостерігалось пожвавлення будівельної діяльності.
Раніше вони залишені студенти, винесені пропозиції щодо їх подальшого.
Відповідних робіт в області було виконано майже на мільярд гривень.
Взагалі-то керівник обласного не
Це вдвічі більше, ніж у 2009-му. Суттєвим досягненням, на думку фахівців управління капітального будівництва Вінницької облдержадміністрації, стало проведення інвентаризації недобудованих об'єктів.
освіти, яка може зараз будувати. Хоча приміських документів ремонту визначено які майданчики будуть.
Їх сьогодні нараховується більше 300.
По кожному району, от, наприклад, Вінницький район Вінниця, складений перелік об'єктів, ну, майже зі всіма фотографіями, винесені пропозиції щодо їх подальшого використання або добудови, або перепрофілювання, або просто реалізації, розбирання на будівельні матеріали. Може, знайдеться інвестор, який захоче щось з цієї споруди будувати.
Серед завдань управління 2011 року – будівництво доступного житла. Задля цього на Вінниччині зарезервовано 24 земельних ділянки. Проведено конкурс на кращий проект житлового будинку. Перемогу виборов Подільський проектний інститут.
Ми планували типу, об'єкти типу таунхаузів. Тобто є, припустимо, гроші на 2-3 квартири. Ми будуємо будинок на протязі року. От виділили кошти, знайшли людей, які можуть, наприклад, взяти кредити по доступному житлу. І на протязі року від прийняття рішення ми можемо здати цей будинок. Це термін будівництва 3 місяці, ну і плюс оформлення документів і так далі.
Серед пріоритетних завдань – продовжити будівництво хірургічного корпусу лікарні імені Пирогова, звести 4 школи в різних районах області, здати в експлуатацію другу чергу мережі водопостачання в селищі Турбів та реконструювати обласний муздрамтеатр імені Садовського.